Так, тема наша наступна – це цілі вирази. Це така велика тема, яка буде вивчатися в декілька етапів, тому буде за цією темою не одна контрольна. І перший параграф, який у нас в цій темі, тотожно рівні вирази тотожності. Запишіть, будь ласка, 31 10, 22. Тотожно рівні вирази тотожності. Так, записали. Тепер пояснення теми. І так, що ж таке вирази? Нагадую, що вирази це такі записи, які формуються за допомогою чисел, букв та арифметичних дій. І є у нас вирази числові, де містяться тільки числа та дії з ними. І є у нас буквені вирази. Буквені вирази, коли у нас є і числа, і букви, і арифметичні дії. Ну і якщо ми візьмемо якісь от вирази, наприклад, пункт 1, х у п'ятому степені мінус х, то це у нас буквенний вираз. І взагалі оці всі два пункти, вони містять буквені вирази, оскільки є змінні х, бачите, в цих виразах. Далі, що ж таке тотожно рівні вирази? Якщо у нас числові вирази, то, наприклад, нам дали якийсь приклад, да? Ми розв'язали, знайшли, що відповідь, наприклад, дорівнює там 5. Потім взяли інший приклад, розв'язали, і відповідь теж 5. Тому ми маємо однакові значення виразів, а значить, вони тотожно рівні. Але ж питання тоді, які ж вирази тотожно рівні, якщо вони буквені? Ну і дивимося. Взяли, наприклад, х в п'ятому мінус х, один із виразів, і 5х в третьому мінус 5х. Ну і така пара виразів, і питання, чи є вони тотожно рівними, чи ні. Перша табличка дає пояснення цьому означенню. Тобто перед тим, як формувати означення тотожно рівних виразів, що зробити потрібно? Взяли перший вираз, вписали і другий вираз, записали в табличку. Потім по черзі брали рівні значення змінної х і підставляли у кожен вираз. Тобто мінус 2 замість х підставили в перший вираз. Порахували і знайшли, що значення виразу дорівнює мінус 3. В другий вираз підставили замість х мінус 2, порахували і теж маємо мінус 30. Потім взяли мінус 1, підставили в повний вираз і отримали однакові значення. Потім взяли 0.
І теж підставили, отримали однакові значення. 1 також і 2. Таким чином, ми маємо на вигляд два різних буквених вирази, але при однакових значеннях змінної х вони приймають теж рівні значення. І тоді у нас, ну, якби, виходячи з цього прикладу, ми можемо дати означення тотожно рівним виразам. І так, зараз я прогорну, щоб ви бачили це означення. І ми бачимо, що вирази, відповідні значення яких є рівними при будь-яких значеннях змін, що входять до них, називають тотожно рівними. Тобто ті вирази, які ми розглядали, вони є тотожно рівними. І тут декілька ще прикладів приводиться і пояснюється, чи тотожно рівні вони, чи не є тотожно рівні. Ну, наприклад, давайте ще розглянемо пари виразів. Наприклад, 2 помножити на в дужечках х мінус 1 та дужечками мінус 1 і 2х мінус 3. Чи тотожно рівні ці вирази? Ну, і якщо замість х взяти різні значення, підставляти їх, ми отримаємо однакові значення цих виразів, значить ці вирази тотожно рівні. Чи можна якось це зробити, не підставляючи значення? Ну, наприклад, я візьму 2 помножити, запишу на х мінус 1, мінус 1 і 2х мінус 3. Нам потрібно порівняти значення цих виразів при довільних значеннях змінної х. І якщо ми отримуємо однакові значення, то ці вирази тотожно рівні. То як же, ну, як зрозуміти, чи тотожно рівні ці вирази, чи ні? Є декілька способів доведення, чи тотожність це, чи ні. Ну, ми візьмемо один із способів. Перший такий спосіб – це коли ми беремо одну із частин нашої рівності. Ну, давайте я візьму першу, позначу частину. Ось отак от. Це перша частина ліва, це перша частина. І якимось іншим кольором. Друга – це права частина нашої рівності. Що ми можемо зробити? Ми можемо оцінити ліву і праву частину відносно одна одній, наскільки складніша на вигляд одна чи інша. Ну, подивіться, зліва у нас тут дужечки, тому вона вважається якби складніша. Тоді виписується одна із двох частин.
нашої рівності. І далі ми робимо спрощення. Що таке спростити наш вираз? Це розкрити дужки та привести подібні доданки. Ну, розкриваємо дужки яким чином? Множимо двійку на кожне в наших дужечках. Тобто 2 помножити на х, 2х, і 2 помножити на мінус 1, мінус 2. Мінус 1. Таким чином ми розкрили дужки, враховуючи, що при множенні якогось числа чи буквенного множника потрібно дужечку, потрібно помножити це число на кожен доданок нашій дужки. Потім ми приводимо подібні. Подібні доданки, нагадую, це ті, які містять однакову буквену частину або просто числа. Дивіться, 2х у нас один такий доданок, що містить буквену частину х, а мінус 2 і мінус 1 – це числа, які теж є подібними доданками. Коли ми зводимо подібні доданки, ми додаємо або віднімаємо коефіцієнти, в даному випадку мінус 2, мінус 1 – це мінус 3. Таким чином ми привели подібні доданки. Далі дивимося, якщо ми перетворили нашу ліву частину, тобто першу, і в результаті перетворень отримали праву частину, то ми довели нашу тотожність. І говорять, що це у нас тотожно рівні вирази перший та другий. І другим пунктом можна записати, що ми довели тотожність, тобто 2х мінус 3 дорівнює 2х мінус 3. Ще є така, ну, якби, значок, що вони тотожно рівні, це ми можемо замість рівності нашої додати ще таку ж рисочку. І три рисочки, ну як дорівнює, вони означають, що ці вирази тотожно рівні, тобто ці вирази тотожно рівні. Ну, таким чином, ще раз, як довести тотожність? Чи довести, що ліва частина дорівнює правій в нашій рівності? Ми взяли одну з двох частин, зробили перетворення, спростили її, розкрили дужки, перевели подібні доданки і отримали, що ліва частина дорівнює правій. Тоді ми скажемо, що ми маємо тотожність, тобто наші вирази перший та другий тотожно рівні.
Це один із способів доведення, і є ще інші способи. Буває таке, що і ліва частина, і права частина рівності, вони мають складний вигляд. Тоді беруть окремо ліву частину, перетворюють, спрощують, потім праву частину перетворюють, спрощують. І коли в результаті перетворень отримали однакові вирази, то ми кажемо, що ми маємо тотожність, тобто ці вирази тотожно рівні. І є ще третій спосіб, ну ми їх розглянемо на прикладах потім більш докладніше, що щоб довести тотожність, потрібно з лівої частини відняти праву частину. І якщо ми при відніманні після спрощення отримаємо 0, тоді ці вирази тотожно рівні. Тобто у нас є тотожність. Ну і є ще одне означення, я позначила його. Рівність, яка є правильною при будь-яких значеннях змінних, що входять до неї, називають тотожністю. Тому, якщо в завданні практичному питання, чи є наша рівність тотожністю, то ми робимо те, що я вам казала. Доводимо тими трьома способами, одним із трьох способів, що ліва частина дорівнює правій, і тоді наша рівність буде тотожністю. Тобто, таким чином я вам пояснила, які вирази тотожно рівні і що таке тотожність. Так, ну і, мабуть, я вже все вам пояснила. І дивіться, всі ті три способи доведення, чи є вирази тотожно рівними, от три методи, бачите, такі прийоми чи методи доведення тотожності, щоб довести, що тотожність. І так, перше, ще раз підсумок такий. Тотожно перетворюють одну із частин даної рівності, отримуючи другу частину. Це те, що ми робили ось тільки що. Або тотожно перетворюють кожну із частин даної рівності, отримуючи один і той самий вираз. Або третій метод показує, що різниця лівої і правої частин даної рівності тотожно дорівнює нулю. Ну, це у нас була така тема. Зараз я очищаю екран.
І далі йдуть приклади доведення тотожностей. Я їх вам розберу, ну так, просто поясню, як це робилося, але ми записувати цього не будемо, послухайте уважно. Так от, приклад один. Ну і найбільш часто, що зустрічається, найчастіше в цьому параграфі, довести тотожність в цьому параграфі. Ну і от у нас є якісь три рівності, да? Дивимось на першу рівність. У нас є така ліва частина, дивіться, яка вона така складна і дуже багато записувати по відношенню до знака дорівнює. Да? І є права частина, вона спрощена і невеличка. Тому як ми обираємо методи доведення тотожності? Якщо ще раз одна частина складніша набагато, чим інша, то ми беремо ту частину, яка складніша, тобто ліву, перетворюємо. От так і зробили, дивіться. Спростимо ліву частину рівності. Виписали ліву частину, розкрили дужки, привели подібні і отримали мінус 5а додати 36b. Потім порівняли з правою частиною. Тобто, дивіться, я напишу, що це ліва частина, да? А оце у нас була права частина. Порівняли ліву з правою, і ми бачимо, що ми отримали однакові вирази. Тому можна зробити висновок: тотожність доведено. Це був, ну, якби показали нам, як використовувати перший метод доведення тотожності. Далі я витираю те, що у нас було в першому пункті, і дивимось на другий пункт. Теж маємо якусь рівність. Подивіться, ось наш знак рівності, так, візуально. І ми бачимо, що і ліва частина, ось вона, да? І права частина. Вони складні, тобто і зліва, і справа є дужки. Тому тут обирають другий спосіб. Ось він, бачите, другий. Виписують ліву частину, спрощують. Потім виписують, дивіться, ліву частину виписали, спростили і отримали, тобто розпростили, розкрили дужки, привели подібні, отримали їх мінус 2,6. Потім виписали праву частину, розкрили дужки, привели подібні доданки, тобто спростили, і теж отримали їх мінус 2,6. Отримали в результаті два однакових вирази, значить ми довели тотожність другим способом. Ну і ось наш третій спосіб, його, мабуть, застосували для третього пункту доведення тотожності. Ось наш третій пункт.
Так, маємо, скажімо, дві частини теж ліва і права. Да? Ліва і права, ліва, права частина. Можна взяти, застосувати тут і другий спосіб, спростити кожну частину і отримати однакові вирази і зробити висновок, що ми довели тотожність. Але тут спробували нам, ну, показали нам третій метод доведення – це від лівої частини, дивіться, ось у нас ліва частина, віднімають праву частину. Дивіться, я тут прямо напишу, від лівої частини віднімають праву частину. Далі спрощується все, розкриваються дужечки, приводяться подібні, і в результаті, дивіться, отримали 0. Якщо ми віднімаємо від лівої частини праву, в результаті отримуємо 0 за допомогою спрощень, то ми теж довели тотожність нашим третім методом. Таким чином, в прикладі 1 розібрали у нас три методи доведення тотожностей. Те, що вам потрібно буде робити вдома. Ну і коли буде у нас там самостійна чи контрольна. Ну і другий пункт, другий приклад. Доведіть, що рівність не є тотожністю. Тобто, що знак дорівнює можна перекреслити таким чином. Ліва частина не дорівнює правій. Ну і що зробили? Взяли, виписали ліву частину, ось вона, ось вона, ось ліва частина. Розкрили дужечки, ну не розкривали, вони підставили туди число, яке замість А, наприклад, 1, да? І побачили, що в результаті ми отримали мінус 6. Взяли праву частину, ось вона, і теж підставили замість А теж число 1. В результаті отримали мінус 5. Так? Коли ми підставляли в ліву частину, отримували мінус 6, коли підставили А дорівнює 1 в праву частину, отримали мінус 5. Оскільки ми отримали різні значення числові, то значить дана рівність не є тотожністю. Тобто, таким чином можна довести, що не є тотожністю дана рівність. Так, я оце все очищаю. І так, робимо висновок і переходимо до практики.
І так, тема уроку у нас була тотожно рівні вирази. Тотожні. Що потрібно знати? Два означення з цього параграфа, які вирази називають тотожно рівними і що таке тотожність. Далі, що ми з вами зробили? Ми розглянули методи доведення тотожностей. Які методи є? Вони всі записані в кінці параграфу. І так, перший метод – це перетворення однієї з частин до іншої. Другий метод – це перетворення кожної частини, і якщо ви отримали однакові значення, то довели тотожність. І третій метод – це коли ми віднімаємо від лівої частини праву та отримуємо 0. Також ми з вами розібрали приклади доведення тотожностей та приклад, де доведіть, що рівність не є тотожною. Питання є?